А ось вкладання інвестицій в себе, як ти до цього відносишся? Тобто ти людина, яка вже на себе інвестувала дуже багато коштів, і мені хочеться почути твою відповідь по цьому питанню.
Ну, Да. Я завжди кажу у всіх відео, да, що я вкладаю в себе дуже великі кошти, і це дозволяє мені рухатись швидше, да, ніж я могла би просто без цих знань, без цих навичок, без вкладань. Я могла би просто йти, да, але коли ти вкладаєш в себе, ти рухаєшся швидше, тому що ти здобуваєш якісь знання, які ти могла би шукати, наприклад, да, безкоштовно, або чекати десь, почути там чи ще щось.
Угу. Угу.
Ти отримуєш і, звичайно, це тебе прискорює. Тому саме перше, це треба вкладати в себе, в свої знання, в свої навички, і тоді ти зможеш рухатись швидше. Життя і так коротке, да?
100%. Не знаю, у мене життя довге, <laughs> я так відношусь, що треба мислити позитивно, треба вкладати в себе, інвестувати в себе, бо ці знання завжди з тобою залишаться, так? Тобто, в якому б ти стані не був, ти завжди зможеш піднятися на ноги, незважаючи не на війну, не на коронавіруси там, чи ще на щось, що в нас постійно такі перевірочки, да, <laughs> робить, як ти в цьому світі, наскільки ти гнучкий, наскільки ти швидко приймаєш рішення і рухаєшся надалі.